Водоспад із нечистот – це вже звична справа для мешканців будинку на вулиці Княгині Ольги, сімнадцять. Рівняни розповідають, майже щотижня в їхньому підвалі прориває каналізаційні труби і в приміщення набігає по коліно помиїв.
Це так і є. Просто жахіття, просто жахіття.
Раз на тиждень приїжджає до нас аварійка, е, прочистять труби і на цьому все. І виїжджають, і знову ця проблема появляється. Хтось щось скине з мешканців будинку в е, змив каналізації і все заново. Тому ця проблема потребує вирішення е, загального, щоб не приїжджали, чистили, а переварили повністю всі труби стояка зливної каналізації по всьому будинку.
В такому стані перебуває підвал будинку після відкачки води. Навіть зараз тут є чималий шар нечистот. Запах в цьому місці відповідний. Найбільше мешканців будинку непокоїть те, що в квартирах на першому поверсі з'являється пліснява, а час від часу нечистоти випливають прямо з їхніх туалетів, затоплюючи помешкання.
Тижня два-три сусідів затопило повністю. Мене топило теж. Через два речі. Через унітаз і, і на, на підлогу. Ой, ужас.
Крім цього, багато місцевих мешканців зберігають у цьому підвалі овочі прямо посеред фекалій. Тому вживати вони їх, звісно, вже не зможуть. Тож терпець увірвався, жителі б'ють на сполох. Кажуть, неодноразово зверталися в їхню управлінську компанію «Житло-сервіс Рівне один». Але там їх лише годують пустими обіцянками. А якщо і роблять ремонт, то лише формально, намагаючись зробити проблему менш помітною.
Оце йде стояк каналізаційної труби з першого по п'ятий поверх. Тут протікала труба, постійно стояв запах фекалій. Для того, щоб поміняти всю трубу, я ходила, писала заяву, телефонувала, дзвонила. Для того, щоб поміняти трубу з першого по п'ятий поверх від підвалу геть по п'ятий, вони приїхали, розбили стінку, поміняли п'ять сантиметрів труби, це все зашпаклювали. Вони вирішили це питання. А те, що воно десь там протікає далі, і йде грибок. Оце вся стіна, все в грибку. На цьому питання вирішилося.
Ми намагалися отримати коментар керівника управлінської компанії, однак ані телефоном,
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
ані на робочому місці поспілкуватися з нами керівник не схотів.
Немає його зараз, він на адресу поїхав. Ну, бо він, в принципі, зайнятий. До обіду був на комісіях і зараз поїхав на адресу.
Невідомо, коли повернеться.
Не знаю.
Тож нам не залишається нічого, як чекати, доки керівник знайде час пояснити свою позицію щодо підвалу в будинку сімнадцять на вулиці Княгині Ольги. Ну а в місцевих мешканців залишається лише один варіант вирішення цієї проблеми – розірвати договір із управлінською компанією та знайти нового балансоутримувача.
Ось якщо управляюча компанія не звітується і не виконує роботи, співвласники можуть згідно чинного законодавства переобрати управляючу компанію, провести збори, прийняти рішення про створення О С Б Б або обрати іншу управляючу компанію. У нас на сьогоднішній день на території Рівненської тергромади в районі чотирнадцяти управляючих компаній є приватних. Тобто для мешканців є великий вибір, кого обрати собі.
Олександр Колесник додає, для цього рівнянам потрібно лише організувати збори та обрати нового балансоутримувача, адже мешканці будинку фактично є його власниками. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.